Людина створена бути незадоволеною. Як так? Запитаєте ви. Людина хоче бути щасливою. Вона створена для щастя та любові. Гаразд, це зрозуміло. Але чи знаєте ви когось, хто одразу народжується щасливим, одразу вміє любити? Задоволення життям, любов мають довгу передісторію. У більшості людей цей шлях сповнений болем, труднощами та стражданнями. Чому? Тому що ми живемо в дуже цікавому, красивому місті, у суспільстві, яке дуже суперечливе і часом протилежне цьому красивому місцю під назвою Земля. Майже всі ми йдемо спочатку шляхом ускладнення, заплутування, страждання і ослаблення. І коли кожен доходить до особистої межі, коли наїдається цим досвідом, він чи вона зупиняються, оглядаються, озираються на свій шлях і різко змінюють напрямок руху. Саме так відбувається трансформація, так відбувається внутрішнє зростання. Ми створені бути незадоволеними собою, і в якийсь момент життя це невдоволення стає тим благословенням, завдяки якому ми відкриваємось і починаємо літати. Але для цього багатьом із нас необхідно пізнати марність тих непотрібних, спустошливих дій, якими наповнюється кожен день нашого життя. І часом біль, з якого злітає старе життя, здається найсолодшим. І цей біль подібний до ейфорії, оскільки той самий світ, який завжди був і буде перед твоїми очима, раптом розкриває свої виміри, яких ти не бачив. У ньому є все, що тобі потрібне. Він наповнений і невичерпний. Розвиток та зростання будь-якої істоти – це відсутність комфорту. Невдоволення собою – це самомотивація. Усе, що не рухається, усе, що не хоче пізнавати, усе, що не дозволяє взаємодіяти, стає тухлим і вмирає. Це факт. Тут немає спокою і не буде. Спокій може бути тимчасовим, може бути відпочинком. Але після має бути рух, пізнання себе у будь-який бік. Ментально, фізично, особистісно, духовно, науково. Має бути пізнання. Інакше, якщо пропаде невдоволення, настане кінець. Той прихисток, який багато хто шукає в духовності, лише знеболює, він не лікує, він ховає нас від світу.